Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні я розповім, як замовити хостинг з підтримкою .NET. Значить, для цього я знаходжуся на сайті dlmykonotop.org. Вот, в навчальному курсі "Навчальна практика з програмування". От. Щоб ознайомитися з теоретичними даними, я зайду в перший розділ, пункт замовлення хостингу з підтримкою .NET. Значить, як ми знаємо, це у нас Windows хостинг. Знайти безкоштовний хостинг даного типу доволі важко, тому я пропоную скористатися хостингом, в якого 60-денний безкоштовний період. Значить, нажавши на посилання, я переходжу на сайт Smarter ASP.NET. Значить, після ознайомлення я можу натиснути одразу той пакет, який мені до вподоби, тобто 60-денний trial період. Значить, при його замовленні одразу надається безкоштовне доменне ім'я, де ми можемо опробувати наші створені додатки. Значить, login name напишемо ми так. Значить, я ось так ось скористаюсь. Значить, бачимо, що він таким бути не може, тому я напишу ось такий Yahoo BVM. Значить, в якості e-mail я скористаюся одним з найнадійніших поштових скриньок, це поштова скринька від Yahoo. Значить, підтвердження пошти я одразу також його введу. Пароль. Пароль необхідно ввести який-небудь. Я його введу. Вот. Значить, я прочитав ліцензійні умови і погоджуюсь. Вот. Після цього я просто натискаю Sign Up Now. Вот. Збережу пароль даний. Значить, як ми бачимо, що можна скористатися як e-mail верифікацією, тобто підтвердити свій e-mail, так і SMS верифікацією власного аккаунта. Значить, перейшовши у власну поштову скриньку, На сайті yahoo.com я побачу, що в мене з'явився один лист, ой-ой-ой, який я зміг витерти, неохайно поступивши. Значить, я, напевно, що відкрию. Так, і бачу, що відбувається верифікація мого аккаунта. Для підтвердження своєї поштової скриньки необхідно натиснути на даний URL. Значить, в якості логіна я писав логін Yahoo BVM, в якості пароля я вказував пароль. Мову я обираю російську, оскільки в даному випадку української мови, напевно, що у нас немає, тому російська мова найбільш зрозуміла мені. І після чого я нажимаю «Війти в систему». От. Після входу в систему, значить, я, як ви бачите, збережу даний пароль, і для того, щоб збільшити з 30-денного періоду на 60-денний, от, мені потрібно поділитися в Фейсбуці, що я роблю, опублікувати. Так. Або ж в Google+. Тобто і в Google+. Значить, після чого я натискаю Try Now, обираю собі сервер, може бути європейський, може бути американський, я поставлю європейський. ID з хостинга в даному випадку буде ось таке. Ім'я кореневої папки я напишу, ну, так як і називав, Yahoo BVM, наприклад. Значить, і тип першого вебсайту, який я буду робити, це asp.net. Вот. Значить, Значить, приймемо, що ми ознайомлені із даною опцією, і побачимо з вами, що в нас є ось такі ось деталі нашого хостингу. Ну, в принципі, ми можемо одразу взяти, скопіювати для впевненості, потім збережемо цей файл. Хоча, в принципі, ця інформація буде відправлена також на мій URL, який я вводив при реєстрації. Таким чином, ми з вами замовили хостинг, і одразу зараз відбудеться інсталяція пакету, як ви бачите, після натискання на кнопочку "Відправити", ну, час на створення мого аккаунта і всіх необхідних елементів від 1 до 3 хвилин. Отож, потрібно зачекати, і далі вже можна безпосередньо публікувати власні елементи. Значить, після цього відбулося, ви бачите, перехід в панель хостинга. От. Ну і 30 секунд для повного завершення інсталяції всіх необхідних елементів мого хостинга. На цьому все. Успіхів в роботі!